Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні у нас на огляді ніж від компанії Scubapro. Називається він Scubapro Knife 6. От такий великий здоровенний ніж. Поставляється ось в такому пластиковому контейнері. Відкриваємо. Це нам поки що не потрібно. Будемо розглядати ніж з його чохлом, з ножними. Дивіться, великий ніж фіксується у ножних за допомогою отакого простого кріплення. Нажимаємо кнопочку, достаємо ніж, потім вставляємо ніж повністю, він там фіксується. Ножни пластикові, ніде нічого він не проб'є. Кріплення дуже кльове, дуже легко знімається одним пальцем. Отак от я тримаю ніж. Щось не виходить у мене. Нажимаю і знімаю. Гарно фіксується. Бачите, не з першого разу в мене вийшло його зняти, але якщо при нагоді потренуватися, раз, раз, все виходить. Пластикові ножни з резиновими ремінцями, які фіксуються на нозі або на руці, де вам заманеться. Прикольне кріплення. Опа. Надійно, просто, міцно фіксуються та регулюються. Давайте перейдемо до самого ножа. Нож, як я вже казав, дуже-дуже такий величенький, не маленький. І виглядає, і тримається у руці так, ну, дуже міцно. Велике лезо, загострене на кінці. Нож ще має пилку з однієї сторони та стропоріз, щоб якщо що, там можна було щось пильнути, якусь сітку зрізати. Ну, коротше, ніж великий, працювати їм буде дуже-дуже добре. Робиться цей ніж у Італії. Матеріал, мабуть, 420 нержавійка, але я точно знаю, що нержавійка, тому що цей нож не піддається корозії. Це не виключає того, що його треба промивати, висушувати, але сталюка така досить нормальна ніж. Навіть такий гостренький. Ручка ножа, вона дуже комфортна для утримання. Будь-яка рука, навіть у товстій неопреновій перчатці, буде нормально тримати цей ніж. Бачите, ось моя рука. І ось так я тримаю ніж. Нормально. Прорезинена, нічого не ковзає, не скользить нікуди. Ще є отака металева накладка, щоб цей ніж мог слугувати вам так, ну, ніби таким, як молотком. От такий ніж від компанії Scubapro. Називається Knife 6.
Є в магазині Batiskaf. Кому цікаво, робіть своє замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. А також приходьте до нашого магазину Batiskaf та підписуйтеся на наш YouTube канал. На цьому все. До побачення.